Традиційна перевірка. Цього тижня велоінспекція на чолі з міським головою Русланом Марцінківим вирушила з середмістя до мікрорайону Каскад. У фокусі уваги вже звично благоустрій та загальний стан і укриття закладів освіти. Дорогою заїжджають у ліцей номер десять, де саме покращують стан сховища. Попри те, що учнів тут майже півтори тисячі, місця вистачає усім. Заступник директора ліцею каже, навчальний заклад готується до опалювального сезону, тому сподіваються, у школі буде тепло і затишно.
До опалювального сезону школа, тобто ліцей готовий повністю. Всі повірки лічильниками пройшли. Зараз чекаємо на пломбування з теплокомуненерго, так що теплом ми будемо забезпечені повністю.
Далі за маршрутом ліцей номер двадцять п'ять. Тут велике та просторе сховище у підвальному приміщенні. Окрім того, під час повітряної тривоги учні початкових класів спускаються до актової зали, де також безпечно та затишно.
Дітей в школі є тисяча шістсот нас, навчаємося в дві зміни. Ну, в першу зміну вісімсот чоловік поміщається в нас. І, ну, і в другу зміну менше п'ятсот, тому що в нас є ще одне укриття, це актова зала, де дітки перших класів і третіх класів йдуть в актову залу.
Починаючи з дві тисячі двадцять другого року, укриття у закладах дошкільної та середньої освіти нашої громади удосконалюється, каже заступниця директора департаменту освіти з господарської частини Світлана Пашкевич. І додає, умови там покращуються.
Якщо ми робили у двадцять другому році і частина двадцять третього року ми робили капітальні роботи, це були капітальні ремонти, облаштування, то зараз ми працюємо над покращенням умов, тому що е, вони все рівно експлуатуються. Зараз у нас на меті облаштувати усі е, найпростіші укриття е, хорошими вентиляційними системами, тому що кисень – це надзвичайно важливо.
Каскад перевірку пройшов. За словами очільника громади Руслана Марцінківа, зважаючи на ситуацію в країні, необхідні роботи з благоустрою у цьому мікрорайоні виконуються.
Це район більш-менш, тобто упорядкований, але є багато моментів. Вже дещо краще з вивозом сміття великогабаритного, інших речей, але ще потрібно в цьому напрямку працювати. Подивилися стан мікрорайонів, розкопок зараз побільшало, зважаючи на опалювальний сезон, тому що йде підготовка до опалювального сезону. Ну, все під контролем. Основна проблема – брак робочих рук. Більше триста сьогодні хлопців з наших комунальних підприємств воює в лавах Збройних сил України. Це дається в знаки. Але, в принципі, місто доглянуте і місто упорядковане.
Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.